Зупинку саме тут, біля стін Луцького замку, сплачували мито, гроші за проїзд. І, звісно, там, де були кошти, виникло містечко, його сама перша назва Лучеськ. Оскільки, оскільки це вже період християнської Русі, то одним із таких необхідних елементів, атрибутів для містечка стало будівництво саме церкви. Вона стояла прямо в центрі колишнього дерев'яного дитинця. Ну і треба сказати, що, звісно, в Луц-, в Лучеську, так, в одинадцятому-тринадцятому століттях була резиденція для міс-, е, гал-, місцевих князів, так, це були діти, мо-, молодші з дітей від Володимирського князя. Вони всі проходили своє стажування, так би мовити, на державну владу саме тут, в Лучеську. Ну і, звісно, треба сказати, що за рахунок цієї системи успадкування влади, яку передбачала династія Рюриковичів, так, старший в роді, там, самий старший князь, мав право отримати правління над всією Руссю, Київський престол. Ну, але щоправда, для луцьких князів це дуже рідко коли світило, адже взагалі сюди, як я вже сказав, попадали найменші діти Володимирського князя, а Володимирський теж був далеко не перший в тому списку на претенденти на київський престол. Володіння його основні зайняли все-таки опозиційні війська, і він оселився в Луцьку. Це прич-, причина цьому дуже проста, він тут починав своє державне правління, він ще з дев'яти років був князем Луцьким. Ну і треба сказати, що, звісно, цей князь, об'їздивши практично всі міста Русі, на той час серйозні міста, вирішив нашому невеличкому Лучеську побудувати першу муровану церкву. На це були свої підстави. Треба сказати, що там, де був мурований храм, частіше зупинялися, ну або навіть зуп-, залишалися на правління єпископи. А єпископ – це духовна влада, яка була нероздільною світською, адже навіть князя на престол помазував єпископ. Тому там, де він був, цілком реально було створити якусь свою удільну династію. Це період уже феодальної роздробленості для Русі. Тому будівництво храму для Луцька мурованого мало в першу чергу таке політичне забарвлення. Так? Тут треба було створити свою династію. Ну і, власне, треба сказати, що церкву заклали близько тисяча сто сімдесят п'ятого року, побудували висотою в двадцять шість метрів, можете собі уявити, по центру височив такий величезний шпиль, адже сама церква за площею була невеличка. Я запрошую донизу, ми хоча б побачимо собі, що вона собою являє. Прошу.
Дякую.
Це треба питати людей, чи готові вони для себе доєднати. Я перепрошую. Панове, На глибину трьох метрів. І зараз знаходимося на тому первісному рівні ґрунту для Луцького замку, для Луцька. Вся земля, що є вище, це так званий культурний шар. Він створився тут протягом дванадцятого-двадцятого століть. Так? Ну, завжди, коли йшли якісь ремонти, будівництво, реставрації, ґрунт вже ж ніхто нікуди не вивозив, його просто лишали всередині замку, таким чином піднявся і ґрунт навколо самої церкви. Треба сказати, що в тисяча сто сімдесят п'ятому році князь Ярослав Ізяславович, як ми вже уточнили, так, закладає тут будівництво церкви. Вона за своїм виглядом мала би повторити, як в мініатюрі невеличкою копією, десятинний храм у місті Києві. Якщо глянути на от зображення, малюнок, як би воно мало виглядати, на думку науковців, то от, власне, храм повністю, бачите, повторює той самий вигляд Володимирського собору. Щоправда, церква була значно меншою за розмірами, в довжину буквально одинадцять метрів, так, і в ширину, там, якщо не помиляюся, то не більше, ніж на дев'ять. Так? І треба сказати, що при цьому мала дуже високий купол, дуже високий шпиль, аж двадцять шість, двадцять, я перепрошую, двадцять два метри. Ну, за рахунок цього храм здавався такою ніби як свічкою, яка стояла по центру дерев'яного дитинця. Треба сказати, що дуже швидко цей храм отримав статус соборного, адже вже наприкінці дванадцятого століття до Луцька переїхав Володимирський єпископ. Причина цього була проста. У Успенському соборі, у Успенському дворі в Володимирі відбулася пожежа, і єпископ знайшов дуже швидко своє місце, де він зробить собі другу резиденцію, адже мурована церква була також і в Луцьку. І до слова, він справді почав помазувати на престол уже місцевий луцький своїх князів, всіх нащадків для Ярослава. Будівництво закінчилося вже не за Ярослава Ізяславовича, а за його сина Мстислава, фактично в тринадцятому столітті. І майже три покоління місцеві луцькі князі владу передавали від батька до сина. Ніхто новий десь з інших міст сюди не приходив, так як це було взагалі заведено у в тогочасній Русі. Так що церква свою головну політичну функцію, звісно, виконала. Ну і треба сказати, що дуже швидко отримала статус такої святині для всього Волинського краю. Сюди почали активно звозити, зносити самі різні реліквії, які мав, власне, наш регіон. Ну, звісно, це відбувалося двома шляхами. Один – це пожертви, звісно, заможні люди, якісь князі, магнати дарували для храму якийсь подарунок, для того, щоб за них молилися, для того, щоб про них була якась пам'ять. Ну і другий шлях, звісно, місцеві князі так само ходили в походи на своїх сусідів, і все, що саме цінненьке, саме дороге, вони, звісно, перевозили за собою. Треба сказати, що таким чином ця, хре... ця церква акумулювала в, своїм, в собі дуже величезну кількість реліквій. Ну, одним із самих таких Поважних, важливих вважається чудотворця ікона Святого Миколая, Мирликійського чудотворця. Так, він був свого часу покровителем міста. Власне, ця святиня виникла прямо в нас в місті і пов'язана із першою половиною тринадцятого століття. Зокрема, в цей період відбувається нашестя монгол на Русь. Так? Фактично, два рази Батий брав Київ, так? Там повністю його знищив. Ну і одного разу загони того самого хана Батия дійшли і сюди, до Західної України. Вони взяли чимало тогочасних серйозних міст, це, зокрема, і Кам'янець, і Львів, але Луцька вони так і не підкорили. Ну, взагалі, офіційна версія, створена, власне, місцевими жителями, свідчила про те, що коли війська хана підійшли до Луцька, то всі зібралися в Соборну церкву, почали сильно молитися. Ну і, звісно, над містом з'явився Святий Миколай, який захистив від нападу монголів це містечко. Жодна стріла, жоден камінь сюди не потрапив. Ну, щоправда, історики впевненістю кажуть, справді Луцька не взяли, але причина цьому була дещо інша. Місто стояло на острові, навколо Луцька простягалися дві, на той момент ще дуже потужних річки, це Стир і Глушець, так? І вони фактично утворювали кілометрову зону навколо міста. Тому, коли підходили вороги, просто були спалені переправи, і до Луцька добратися ніякої можливості не було, тим більше якось штурмувати замок, який стоїть за кілометр від вас, звісно, на той час теж техніки не було. Тому фактично Луцьк таким чином і вистояв. Ну, це версія істориків. Але, звісно, з цього моменту Святий Миколай стає покровителем Луцька, його навіть тривалий час зображали на гербі міста. Інша така святиня, яку варто згадати, це права рука мучениці Варвари. Приїхала ця святиня до нас із Константинополя. В п'ятнадцятому столітті, власне, Візантія впала, і в Константинополі вже були війська османської, османів, так, там створюють містечко, місто Стамбул, а частину святинь, звісно, греки вивозять з собою, вони прямують на Русь. Один із них віз правицю мучениці Варвари, приїхав до Луцька і тут її подарував для соборного Іоанна Богословського храму. Так? Ще одну дуже серйозну святиню, про яку згадаю, це животворяще древо Христове. Так? Цю, власне, Власне, реліквію сюди привіз уже князь Любарт. Йому частинку животворящого древа Христового подарував Константинопольський патріарх на момент його хрещення, коли він в місті Володимир в тисяча триста двадцять четвертому році став князем Дмитром. Ну і, звісно, коли Любарт в тисяча триста сороковому робить собі резиденцію в Луцьку, цю реліквію він теж перевіз з собою, подарував цьому храмові. Ну і слова, саме Любарт провів першу серйозну реставрацію для церкви, тому що на момент його сюди приїзду храмові вже було близько двохсот років. І саме тоді в Луцьку з'явилися в церкві розписи. Раніше церква була просто отинкована, це означає, що була просто гола цегла, а після Любарта з'являються фрески на стінах. Частина з них все-таки дійшли до нашого часу і ось тут на стендах представлені. Так? Якщо придивитись уважно в ці зображення, можна побачити, що це візантійський розпис, так? Зображали якихось благородних тварин, зокрема, от в першому колі можна роздивитись силует оленя, так? Це символ царської влади. В колах також мали б зображати ангелів, святих.
Власне, навіть двоголовий орел, символ теж царської влади у Візантії, теж попав на таке от зображення в Іоанно-Богословській церкві. Як на мене, самим цікавим стендом є ось той крайній, адже на ньому видніється червоний хрест на білому тлі. Це один з найдавніших варіантів герба для Волині. І теж пов'язаний з іменем Любарта, адже те місто, яке володіло частинкою животворящого дерева Христового, мало право ставити хреста в себе на гербі. Згодом, щоправда, ця традиція трошки трансформувалася і закріпився в нас на Волині білий герб на червоному тлі, такий є він і по сьогодні, характерним для нашого регіону. Але
Саме на цьому зображенні є хрест.
що продовжувала квітнути, розвиватися до кінця шістнадцятого століття, але тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік став справді переломним моментом для всього релігійного світу в нашому регіоні. Треба сказати, що саме тоді була укладена Берестецька унія. З одної сторони, це був шлях для тогочасних єпископів, митрополитів якимось чином утриматися перед насуванням Західної церкви, перед католиками, так, знайти якийсь компроміс. З іншої сторони, це сильно похитнуло місцеве населення, так, яке здебільшого, звісно, було православним ще з діда прадіда. Ну і треба сказати, що місцевий єпископ, на той час це був митрополит Діонисій Балабан в Луцьку, так, був одним із самих активних прихильників унії. Він навіть особисто їздив до Ватикану, аби підписати булу у Папи Римського, але коли повернувся до міста нашого, до Луцька, перед ним закрили ворота, браму міста і сказали, що їм такий єпископ не потрібен. Своє життя єпископ Діонисій дожив у невеличкому поселенні, власне, Жидичин, там була резиденція митрополитів, а в самому Луцьку почали відбуватися досить неприємні події, дехто їх називає навіть релігійними війнами. Адже частина населення, здебільшого це була середня шляхта, багатші ремісники, досить швидко підтримали унію, розуміючи, що це церква офіційна, визнана в Речі Посполитій, так, і тому має можливість, ніби не змінюючи повністю своєї віри, так, не переходячи в католицизм, так, ти маєш можливість продовжувати давати освіту своїм дітям, займати державні посади. Інша частина населення категорично була проти унії і, власне, взагалі цю тих противників опозицію очолив князь Костянтин Острозький. Ну і треба сказати, що він був одним із самих серйозних фундаторів і для Іоанна Богословської церкви, стільки як він в цей, цей період там давав пожертви для цього храму, не давав ніхто більше. Ну і треба сказати, що, звісно, за соборну Іоанно Богословську церкву велася активна боротьба. Вона чотирнадцять разів переходила з рук в руки, то унійна, то православна, і це буквально за період там в двадцять років, можете собі уявити. Це дехто і року навіть не протримувався, і знову переходила вона до наступних власників. Звісно, занепали в першу чергу пожертви. Жоден серйозний магнат для церкви, яка ще не визначилася зі своїм статусом, ні одної, ні другої сторони, давати якісь кошти на утримання просто не став.
По-друге, чимало реліквій, чимало скарбів, які зберігалися при цьому храмі, просто були розтащені громадою до себе додому, до інших церков. Адже, розуміючи, що ви покидаєте храм, ви не знали, чи повернетесь сюди, чи ні, і старалися якимось чином винести хоча б якісь самі важливі для вас реліквії. Ну а, власне, завершив період занепаду храму саме Афанасій Пузина, останній православний єпископ Луцька, який в тисяча шістсот тридцять першому році наказав всі ікони, які були в цьому храмі, зняти і винести, сплавити по стару, адже перед ним служили уніати, і він служити на тому самому просто ніби не міг. Але, звісно, після Афанасія Пузини церкву взагалі повністю закрили. Власне, вона стояла вже просто як місце колишнього собору. Так, вона руйнувалася, купол впав, а служби проводили взагалі поряд в невеличкій дерев'яній каплиці. І така от ситуація була майже двісті років. Лише в тисяча сімсот сімдесят третьому році, коли до Луцька потрапив єпископ Сильвестр Рудницький, це вже був унійний єпископ, так, він вирішив ніби відновити діяльність Іоанно-Богословської церкви. Щоправда, застав храм в такому стані, що щось ремонтувати, реставрувати просто можливості не було. Тому зробив таке от рішення, наказав розібрати стару Іоанно-Богословську церкву і потім на її місці будувати новий великий храм. Щоправда, вказівку він дав, але вже буквально через рік після того, як вони почали цю роботу, Сильвестр Рудницький неочікувано для всіх помер, і місцеві жителі, звісно, пов'язали його смерть напряму із тим, що він рушить стару церкву. Тому що існувала легенда, що до кожного храму представлений ангел-охоронець. Якщо зачепити її, нанести шкоди, то, звісно, вас чекає якесь покарання неминуче від Бога. Тому, власне, його смерть напряму пов'язали з тим, що він порушив стару церкву. Всі роботи отак просто зупинили. От на якому етапі вони там її дорозбиралися, так і зупинили. В подальшому залишки храму просто зрівняли з землею. По центру над Іоанно-Богословською церквою ще тривалий час стояв дерев'яний хрест, місце про те, що тут колись був храм. Щоправда, навіть пам'ять про те, що колись була в Луцьку Іоанно-Богословська церква, поступово втрачалася. Вже в дев'ятнадцятому столітті в Луцьку ніхто навіть про це і не пам'ятав. Буквально там два-три покоління і реально про храм забули. Заново відшукати цю церкву вдалося вже лише в двадцятому столітті, за часів уже радянської України, як не дивно, так, і займалася цим археологічна комісія під керівництвом Мар'яни Малевської. Треба сказати, що Малевська взагалі займалася давньоруським зодчеством, їздила по багатьох містах тогочасного Радянського Союзу, проводила дослідження, розкопки, ну і, звісно, наткнулася на дані в, в літописах про те, що і в Луцьку була мурована церква. Саме по цій причині приїжджають сюди, починають доволі грандіозні, як на той час, роботи. Було повністю розчищено залишки храму. Треба сказати, що віднайшли вівтарну частину, в першу чергу, ці два стовби з чотирьох, і в центрі от підмуровка – це місце вівтаря, так? Місце самої важливої частини для храму. Закінчилося такою напівколом, такою апсидою.
Власне, в центрі апсиди, до слова, ще була знайдена фреска. Вона тут не експонується, тому що занадто цінна, немає у нас можливості її поставити, немає для неї стенду. Але це був лик, власне, Христа Спасителя, от зображення є прямо перед нами. Власне, його копія, скажімо так. Ну і вважається, що ось ця фреска була самою ранньою і, напевно, була ще тут з дванадцятого століття. Надалі треба сказати, що, звісно, біля церкви відшукали і деякі скарби. Зокрема, тут знайшли тридцять монет литовських півторачників, це срібні монети, так? І, власне, ще також знайшли залишки колишнього монаршого кладовища. Хоча взагалі традиційно біля храмів створювався невеликий цвинтар. Ну, це от традиція, так? Але біля соборної Іоанно-Богословської церкви аби кого простолюдинів ніхто ніколи не хоронив. Тут хоронили виключно єпископів, які, можливо, правили в Луцьку, та місцевих правителів, князів. Щоправда, виникла одна велика проблема в цьому плані, адже взагалі про луцьких удільних князів, про цей період в Нестора Літописця, це єдиний, по суті, такий документ, який про період цей може розказати, міститься дуже-дуже мало інформації. Тому встановити, хто в реальності міг бути похований біля Луцької церкви, чи що це взагалі були за люди, за люди, сьогодні ще не вдалося. Єдиний князь, який лишається предметом для дискусій, це Ізяслав Інгварович, або ж Інгвардович. Ну, причина цьому, про нього дуже багато, ну, в кавичках дуже багато, згадав Нестор Літописець. Справа в тім, що князь Ізяслав ходив походом на річку Калка, так? Ну, звісно, по цій причині попав в історію, і саме на Калківській битві він отримав смертельне поранення монгольською стрілою в щелепу. І про це нам теж написав, власне, літопис. І також літописець зазначив, що після бою князя на руках його воїни, мужі везли додому, де він по дорозі і помер. Ну і тому, коли проводили розкопки, знайшли останки, справді скелет, де в щелепі застрявша монгольська стріла. Це дало можливість зробити припущення, що князь Ізяслав теж був похований тут біля Луцької Іоанно-Богословської церкви. Ну, єдина проблема, поки що, яка лишається, діло в тому, що мощі князя Ізяслава вже є, і вони знаходяться в ближніх печерах Києво-Печерської лаври, так, адже він при-, прилічений до лику святих, і там теж є поховання, де оригінальний князь, а де, можливо, якась помилка історії, поки що теж не встановлено. А поховання, про яке я говорив, знаходиться за церквою з тієї сторони, під таким білим каменем, можна туди підійти.
Власне, умовно поховання князя Ізяслава ось тут, по, по суті, по центру за храмом, так? А всі інші останки, які тут були знайдені, це ще близько ста вісімдесяти поховань, складені в трьох саркофагах, там дерев'яних в самому куточку. Сказати вам сьогодні, що це були за люди, за які заслуги вони удостоїлися честі бути похованими біля цього храму, я не можу, тому що про них, власне, в історії сьогодні даних практично не лишилося. А зараз, будь ласка, гляньте, потім ще підійду з вами до виставки плитниці, поговоримо трошки про будівельні матеріали. Спеціально збирав окремий податок з киян в розмірі дві тисячі срібних гривень. Ну, це на той час шалені кошти для того, щоб побудувати цю церкву. Ну і по-друге, власне, церква з самого початку планувалася як, власне, князівська. Тому сюди якось допускати велику кількість людей ніхто з самого початку не планував, тому її, можливо, і робили в менших розмірах. До слова, вона майже всю свою історію відігравала таку от елітну роль, тому що тут при храмі складалася присяга, навіть після того, як Луцьк уже втратив цю свою князівську династію, так, тут біля церкви присягали старости луцькі на вірність народові і королю. Ну, тому, поки вона існувала, вона, звісно, мала такий досить серйозний статус.
А от для людей частина це звідки і, і, і звідки починалися? От це вівтар.
От ми в людській частині, от ми за, за цим стовбом фактично починалася людська частина і завершилася там, там де така підмуровка. Ну, небагато місця, враховуючи тут ще два стовби, так, умовно, один і другий має бути, то лишається, ну, геть мало.
Угу. Тобто як така середня приходська церква виходить по, по розмірам.
Можливо, навіть і менше.
Ну, да, для великого міста.
Але треба вам сказати, що в цей час ще існувала така дуже цікава традиція, що кожна вулиця, ну, умовно вулиця там міста, мала свою власну церкву. Власне, треба сказати, що в Луцьку нараховувалося близько двадцяти чотирьох храмів. Ну, це, правда, не період дванадцятого століття, ну точно, так? Це ми говоримо десь про століття сімнадцяте-вісімнадцяте, але врахуйте двадцять чотири церкви на містечко, де площа всього сорок три гектари. Це надзвичайно багато. Тому, можливо, будувати їх супер великими, обширними сенсу і не було. Просто прихожан стільки б не знайшлося. Це будівельні матеріали в першу чергу. Але мушу вам сказати, що, звісно, цегла для Луцька свою історію теж бере з дванадцятого століття. І, звісно, це була плінфа. Одні з самих перших варіантів цегли для Луцька приїхали все-таки з Візантії. От, мається на увазі не цегла приїхала, а от технологія її виготовлення, так? І особливість такої цегли в тому, що вона надзвичайно тонка, так? І практично дорівнювала рівню роствору, який клався між нею. І треба сказати, що плінфу до кінця не випалювали. Вона лишалася ще в такому чуть-чуть сируватому вигляді, коли її вкладували вже в будівництво. Це був розрахунок на те, що коли вона Впаде на вологий вапняковий розчин, вона потім за рахунок своєї вологи і розчину буде підсихати одночасно і утворить фактично моноліт. Ну, треба сказати, що це певною мірою працювало. Але технологію виготовлення плінфи повністю втрачено, тому сьогодні вам доторочити і розказати, як її насправді робили від першого етапу до останнього, не зможе просто ніхто. Єдине, що можу сказати, цегла ця має таку особливість, що вона тонка і нагадує більш-менш квадратну форму. Так? Не, не прямокутник, так як це прийнято, ну це підмуровки сімнадцятого століття просто в кутку. Це трошки вище вона лежить, так? То, в принципі, якщо б її таку витягнути, ми побачили, що вона, ну, майже квадратної формочки. Ну, але, власне, треба сказати, що ця цегла дванадцятого століття. В Луцьку з нею, з такою цеглою пов'язана тільки одна споруда Іоанна Богословська церква, і все інше, звісно, з такої цегли вже не будувалося. В чотирнадцятому столітті, коли починається будівництво Луцького верхнього замку, в якому ми фактично знаходимося, так, вже використовують пальчатку. Пальчатка свою назву отримала від того, що на ній є обов'язковий продовгостий візерунок, ніби зроблений пальцями. Чому кажу, що ніби? Тому що насправді, напевно, існував спеціальний пристрій для того, щоб зробити якийсь візерунок. І він був необхідним в, ті, в тому плані, що на ребристій поверхні цегла від цегли не буде роз'їжджатися на вапняковому розчині. Це дозволяло її легше, власне, між собою складати. Ну і треба сказати, що таку цеглу робили повністю кустарним методом, вручну, випалювали в польових печах. Вона була надзвичайно дороговартісною, адже треба було затратити величезний людський ресурс. По-друге, з десяти заготовок пальчатки лише три потім попадали у будівництво. Ну, це три ставали фасадними, всі інші лопалися, розкручувалися, і їх просто як будівельний брухт закидали.